Росіяни атакували дві електропідстанції на півдні України. Через пошкодження обладнання в Одесі та Одеській області енергетики ввели обмеження споживання електроенергії. Більше інформації про зміни в графіках відключень можна знайти на офіційних сторінках місцевого оператора системи розподілу ДТЕК «Одеські електромережі». Рух електротранспорту в місті тимчасово призупинили. На деяких вулицях не працюють світлофори. До кінця дня одеситам даватимуть світло на дві-три години. Ситуацію з електропостачанням намагаються стабілізувати. За останніми даними, на Одещині без світла залишаються сто тисяч абонентів. Водночас критична інфраструктура має джерела живлення, аби були мінімальні відключення води та опалення. Завершення теплопостачання поки не планується, оскільки це, за розрахунками експертів, виявилося недоцільним.
Якщо зараз відключити опалення, а сьогодні вночі ви бачите дощ, знов температура знизилася. Якщо сьогодні це відключити, то ви всі включите, і я в тому числі включимо кондиціонери, включимо навантажувачі, і ми порахували, що ми зекономимо десять мегаватт, а отримаємо плюс, плюс двадцять. Тому вирішили, що це не відключати, тому що забезпечимо вам автономне тепло, це буде краще. Заряджайте свої телефони, заряджайте свої інші пристрої для того, щоб можна було би бути на зв'язку і розуміти, що відбувається, новини почитати, таке інше. Я думаю, що до вечора ми збільшимо кількість абонентів, які будуть більш світлом.
В місті працюють пункти незламності, проте сьогодні там було небагатолюдно.
Света не было утром, и людей не было, тревоги не было еще. Сейчас только была тревога, началась.
Тобто у вас і сховище, і пункт незламності, мультифункціональний простір.
Да. Да.
А багато людей приходить, коли тривога?
Ну, на моей прошлой смене было, было сколько, тревога шла семь часов, было сто шесть человек.
Ось в цьому приміщенні?
Вот здесь, и вот здесь, и вот здесь все было забито полностью.
Через Дію можна буде подати заяву про відшкодування до Міжнародного реєстру збитків. Представники українського уряду та відповідного агрегатору підписали угоду про обмін електронними даними. Перший етап розпочнеться у квітні цього року. Українці зможуть сформувати заявки про пошкоджене або зруйноване житлове нерухоме майно за наявності акту про обстеження від місцевої влади. З часом планується уможливити подання заяв до реєстру збитків і за умови, якщо людина не зверталась до місцевої влади. Планують, що до реєстру також згодом можна буде подавати заяви через Дію щодо завданої шкоди життю та здоров'ю, примусового переміщення та вимушеного переселення, злочину катування та сексуального насильства, інших ушкоджень та завданих збитків. В майбутньому заяви про завдану шкоду бізнесу та інфраструктурі зможуть подати юридичні особи та держава.
Чотири з половиною тисячі доларів за непридатність до військової служби. Поліцейські повідомили одеситу про підозру за допомогу ухилянтам. Затриманий пообіцяв військовозобов'язаному чоловіку фіктивні документи, які надають право безперешкодно виїжджати з країни. Фігуранта затримали після передачі другого траншу коштів. Ще дві тисячі ухилянт повинен був передати затриманому після отримання медичного висновку про непридатність до служби. Організатору схеми загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Слідчі дії тривають.
Аби не потрапити в СІЗО, пропонував тисячу доларів слідчому. Тепер чоловіка судитимуть вже за двома статтями – за крадіжку і за дачу хабаря. Напередодні підозрюваний вкрав в одесита гаманець із грошима, банківськими картками та документами, за що його затримали і вручили підозру. Аби йому обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту замість СІЗО, фігурант і пропонував слідчому хабар. За що тепер чоловіку загрожує до восьми років тюрми. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.